одинадцять тисяч одиниць зброї та понад п'ять мільйонів набоїв стільки, за словами ем ве ес, задекларували громадяни протягом дев'яти місяців. На перший погляд, чимало. Але подивимось уважніше. За оцінками самого ем ве ес, на руках у населення від одного до п'яти мільйонів одиниць незареєстрованої зброї. одинадцять тисяч – це навіть не відсоток, це менше ніж одна третина відсотка. Уявіть, зі ста власників такої зброї задекларував лише один. І навіть цей один не певен, що зробив правильно. Але для звіту цього достатньо. На брифінгах можна казати, громадяни активно долучаються, кампанія успішна, держава будує довіру, звучить красиво. А що за цим? Суть проблеми – відсутність закону. В Україні досі немає закону про цивільну зброю. Це означає, що немає чітко прописаних прав і обов'язків власника. Немає визначеного статусу носіння, зберігання, застосування. Немає гарантій захисту персональних даних, немає відповідальності держави за зловживання чи витік інформації. Людина, яка сьогодні добровільно декларує зброю, фактично робить крок у темряву. Вона передає дані, не знаючи, як їх використають завтра. Механізм один і той самий. Спочатку покажи, що маєш, і тобі нічого не буде. Потім ми знаємо, що ти маєш. А далі ти не відповідаєш новим умовам. Без закону про зброю будь-яка реєстрація – це не гарантія порядку, а гарантія контролю. Тут важливо зрозуміти, ми не проти обліку як такого. Облік може бути корисним, якщо він підкріплений законом, правами і захистом. Але без цього це просто база даних. І ця база завжди працює в один бік, на користь держави, а не громадянина. Ця кампанія з декларування показала не те, скільки задекларували зброї. Вона показала рівень довіри громадян до ем ве ес та держави загалом. А рівень цей майже нульовий. І доки немає закону про зброю, це декларування не про безпеку, а про збір даних. Не про захист суспільства, а про контроль.